Водолії, вітаю! Сьогодні в нас розклад на ваші стосунки до кінця грудня. І як і попереднім знакам, кажу вам, дівчатам, дивитися стосунки по Венері чи місяцю, в якому у вас знаку, тому що по сонцю може не відігратись. А от чоловікам, в принципі, може зіграти сонце, проте скоріше Марс або Юпітер, в якому знаку у вас знаходиться. І так, водолії, <clears throat> ви в цих стосунках до кінця грудня, ваш партнер чи партнерка, <clears throat> і що між вами тут відбувається, так? Які між вами енергії? Що у нас на дні колоди? Суд, якесь повернення, відродження, відновлення, можливо, виходять ці стосунки на новий етап, так, чи повтор в цих стосунках, уроковий якийсь момент, перегляд, підсумки йдуть по темі стосунків, так, на тему своєї позиції, так, хто я в цих стосунках, яке місце займаю, які мої задачі і все тому подібне. Ну, звичайно, звучить досить неромантично, тим не менше, якраз на перспективу стосунків у нас будується з чіткого розуміння своїх цінностей, пріоритетів і побажань. Да? І так, <clears throat> у вас дуже схоже з, кого я дивилась щойно? Вагів. <clears throat> Теж вони в силі там. <clears throat> Ви в силі, так, ви в сильній можете бути позиції в цих стосунках, або відчуваєте в цих стосунках свою силу, так? Ось. Можете бути сповнені пристрасті в тому ж числі, так? Ще скажу, що ці стосунки до кінця грудня також будуть залежати від того, скільки зусиль ви докладете в цю сторону. Угу. Так, вау, красиво. Водолії. Тут тема родових зв'язків, колективних, тема сім'ї. Ось, можливо, повертаєтесь в це оточення, так, до рідних, якщо ви знаходились не поруч якийсь період, чи, от, ну, допустимо, не завжди ви разом, так? А ви тут досягаєте позитивного для себе розрішення історії, ну, результату в темі партнерства, в темі сім'ї. Ось, і, повторюсь, від ваших зусиль залежить, і ви, що ще, відчуваєте підтримку рідних, так? В цьому ви отримуєте силу в оточенні, яке вас, ну, скажімо так, певною мірою навіть визнає якісь ваші сильні якості в цих стосунках, Ось. Можливо, тут у вас також водолії є лев, <laughs> скажімо, ось, і прям ви будуєте щось на перспективу, розвиваєте спільну, ну, спадок, так, спадщину, ось, рухаєтесь разом. Так, а от ваш партнер в конфлікті, чи партнерка, в якомусь челенджі, виклик тут є, якісь перешкоди, можливо, це супроводжується і певною дратівливістю, конфліктністю, ось. Але, що цікаво, я вам скажу, до кінця грудня у Водолії ви отримаєте, ну, якщо це конфлікт між вами, то ви в цьому конфлікті візьмете, ну, скажімо так, гілку первенства, тому що шестірка жезлів у вас. Ви досягнете бажаного результату. <laughs> Вау, як у вас цікаво, водолії. Ви знаєте, у вас от така, типу, як ця. Маятник це мені нагадує. Тому що, дивіться, у партнера йде конфлікт, судячи з усього з вами. Ви досягаєте результату, ви перемагаєте. Але наступний крок, відстояти свою позицію, знову переходить до партнера. Таке враження, що ви один одному будуєте сходинки. Розумієте? От ви разом рухаєтеся в якусь задачу, ну, разом поставили собі певну ціль, так? І кожен з вас, це дуже схоже, як на, є така, ну, це схоже на естафету, давайте скажу так, це дуже схоже на естафету, щоб довго не пояснювати. Ви якби один одного перекидуєте на наступний ось крок. При умові, якщо ви дієте злагоджено, ну, якщо це такий певний танець між вами, тому що цей танець може бути навпаки, як не танець, а як битва. Да? Ну, партнер тут чітко відстоює свою позицію, в тому ж числі. Щось бореться, можливо, за свої права чи партнерка. О, ресурсно виснажений чи виснажена. В когось тут може йти, ну, партнер чи партнерка можуть бути в режимі виживання. Ну, реально, режим виживання, битва за місце під сонцем, за ресурс. Тут відбувається, і скоріше це внутрішній такий аспект. І Водолії, тут з вашого боку також важливо давати, ну, певною мірою розумну підтримку, допомогти чи, ну, допомагати партнерці там проходити партнеру цей непростий етап, але знайте, що, ну, не робити все за, скажімо так. От що я сказала, оця поперемінність певна, складати підтримку при бажанні, ну, якщо вам важливе це партнерство, але не брати все під свій контроль, не ставати, от, ну, за руку не вести, давайте скажу цю всю історію. Тому що тут партнер чи партнерка повинні набути певного досвіду власними силами. Відчувають покинутими себе, до речі, партнери тут. Наче ніхто не наче один в полі воїн. Іде відчуття від партнера, що один в полі воїн. Все сама чи все сам, нема кому допомогти. Ось. Ну, що між вами тоді? Робота? <laughs> Що так багато виходить цих робот на стосунках? Таке враження, що всі кинулись до кінця року завершати якісь задачі. Вісім пентаклів. Між вами йде робочий процес, і, можливо, це праця над цими стосунками, вклад в ці стосунки, але партнер тут уже без ресурсу, чи партнерка, правда. Знаєте, на межі своїх можливостей, ну, енергетичних і ресурсних на цьому етапі. Тут якась робоча історія. Хтось з водоліїв сфокусований на роботі, на реалізації. Лев виходить вам так чи інакше. Жінка тут цю історію веде. На своїй силі при тому всьому. Шість кубків з минулого. Або як споріднена душа. Водолій, якщо це тільки не стосунки романтичного характеру, тому що, ну, кубків я, знову ж таки, ну, тільки шестірку між вами. Між вами якісь є дуже близькі, такі рідні енергії, скоріш за все. Але відчувається, що у вас якась робоча, в тому числі, історія, тобто це партнерство якось ще на реалізацію підв'язано, причому реалізацію конкретно жінки. Ось, жінка тут максимально вкладається в досягнення результату. Ось. І в цілому, якщо ви відчуваєте в собі силу, а ви відчуваєте, у вас є сила, у вас шестірка жезлів, десятка пентаклів, можливо, у вас вже є досвід по проходженню певних непростих участків, так, то ви допоможіть партнеру все ж таки. Ну, протягніть руку, я не кажу, що проведіть, да? Ну, зробіть за партнера чи за партнерку, але ви можете допомогти. У вас є в чомусь досвід, ви вже в тому, що проходить партнер, досягли позитивного результату. Ну, ви цю історію перемогли, іншими словами. Допоможіть. Допомогти? Да, якась пропозиція тут. Ну, чи підтримайте, по крайній мірі. Дивіться, скільки тут між вами червоного, жовтого. Ця тема сильно буде підв'язана, знову ж таки, на коріння, на зв'язок, на спадок. Да, тут є зустріч, є новини, є поїздка певна, можливо, з дітьми, з близькими. Ось, все вам вдасться тут. Да, ви з'єднаєтесь. Ну, я так сказала, ви з'єднаєтесь. Тут є сімейна історія, ну, або, по крайній мірі, партнерство, яке в цілому може вас ощасливити. Але, повторюсь, там потрібно партнеру чи партнерці, при бажанні вашому, звичайно, допомога в цій історії. Так, підтримка. Хтось прям сильно може за вами в тому ж числі тужити. Давайте скажу так. Дякую за увагу, водолії. Ну, комусь, можливо, не вистачає вашої уваги також. Сильно причому. Дякую вам за увагу. Гарного вам партнерства до кінця грудня. Па-па!